Дипломат Олександр Чалий, який доклав багато зусиль до підготовки угоди про асоціацію під час роботи і в МЗС, і в секретаріаті президента, ще за 7 днів до саміту у Вільнюсі впевнено заявляв: її 100-відсотково підпишуть.
Я дуже радий, що мій прогноз не справився, тому що зараз ситуація для імплементації тієї угоди набагато краща, ніж якщо б вона була підписана. Чому? Європа, нарешті, ЄС, зрозумів, що за цю угоду з Україною він повинен щось заплатити.
Такою платою може стати фінансова допомога від ЄС, переконаний Олександр Чалий. Надто, якщо врахувати, що майбутнього членства України в Союзі угода не гарантує.
Якщо ми чесно, як економісти, як фахівці порахуємо сценарій Митного союзу і сценарій єсівський, то ми повинні чесно сказати, що в середньостроковій і короткостроковій митний може дати більше. Однак чому я проти митного? Тому що він не дає джерела модернізації, і це ключове.
На важливості модернізації наголошує і Валерій Чалий, експерт Центру Разумкова. Опитування свідчать, бізнес прагне змін і вірить, що асоціація з ЄС допоможе їх здійснити. При цьому економічних деталей угоди 70% підприємств не знають, як показують дані Міжнародного центру перспективних досліджень.
Відтак у нас є час уважно проаналізувати аналітичне дослідження, подивитись на всі цифри, подивитись на сектори, продовжити цю роботу і спільно ну, зробити вибір громадян України усвідомленим. Тому що на сьогодні він багато в чому дійсно є таким інтуїтивним.
Про інтуїтивність вибору українського суспільства каже і Юрій Єхануров. ЄС не вирішить усіх проблем. Це внутрішнє завдання країни, вважає експрем'єр.
На виході на країну чатуватиме криза економічна, яку неможливо подолати за рахунок переговорів і компромісів. Для цього потрібен чіткий план дій, серед яких конкретні напрямки проведення реформ мають зайняти чільне місце.
Експерти наголошують, важливо не тільки що записано в тексті угоди, а й те, як її втілюватимуть у життя, наскільки швидко держава змінюватиме законодавство, а бізнес пристосовуватиметься до нових умов. Олена Абрамович, Андрій Скаргленко. Новини, телеканал «Бізнес».